Центри безоплатної вторинної правової допомоги – дієві організації захисту вразливих категорій громадян. Лише за 3 роки свого існування вони довели свою ефективність. Тепер перед ними нове завдання – у рамках реформування органів юстиції створити бюро правової допомоги, які надаватимуть комплексні послуги.
Вторинної правової допомоги станом на і система. Оці бюро правової допомоги будуть надавати комплекс, охоплюватимуть комплекс питань і первинна правова допомога, і, якщо потрібна, вторинна правова допомога. На основі цих бюро, і, точніше, особа, яка звертається до бюро, буде мати доступ до всіх електронних сервісів Міністерства юстиції.
А в перспективі до всіх електронних сервісів, що існуватимуть у державі. Серед завдань бюро і активне просвітництво на рівні кожної територіальної громади, і надання юридичних консультацій. Задля отримання полтавцями якісних послуг уже у квітні-травні почнуть підбирати кадри.
Очевидно, що це буде конкурсний відбір, очевидно, що це будуть відібрані не тільки ті особи, які сьогодні працюють в системі управління юстиції, а і інші особи, які ну, подадуть заявки на участь в конкурсі. Можливо, це і з числа адвокатів, які виявлять бажання працювати в штаті.
Такі бюро у рамках реформування запрацюють у кожному районі Полтавської області і України.